Диктант. Наполеглива праця. Послухайте, будь ласка, перше речення диктанту. Демосфен, відчувши в собі ораторські здібності, вирішив вийти на політичну арену. Записуємо речення з абзацу. Демосфен, відчувши в собі ораторські здібності, вирішив вийти на політичну арену. Перевірте все речення. Демосфен, відчувши в собі ораторські здібності, вирішив вийти на політичну арену. Наступне речення. Хоча від природи юнак і володів красномовством, та мав надто слабенький голос і нечітку дикцію. Записуємо. Хоча від природи юнак і володів красномовством, та мав надто слабенький голос і нечітку дикцію. Перевірте все речення. Хоча від природи юнак і володів красномовством, та мав надто слабенький голос і нечітку дикцію. Наступне речення. До всього ж він ще й гаркавив, на трибуні тримався невпевнено, часом губився та знічувався. Записуємо речення. До всього ж Він ще й гаркавив. На трибуні тримався невпевнено, часом губився та знічувався. Перевірте речення. До всього ж він ще й гаркавив. На трибуні тримався невпевнено, часом губився та знічувався. Наступне речення. І Демосфен, не гаючи часу, зайнявся працею над самим собою. Записуємо. І Демосфен, не гаючи часу, зайнявся працею над самим собою. Перевірте речення. І Демосфен, не гаючи часу, зайнявся працею над самим собою. Будьте уважні, наступне речення з абзацу. Усе зваживши й обміркувавши, Демосфен почав удосконалювати свою вимову, а постійними декламаціями тренував голос, одночасно працюючи і над стилем. Записуємо речення з абзацу. Усе зваживши й обміркувавши, Демосфен почав удосконалювати свою вимову, а постійними декламаціями Тренував голос, одночасно працюючи і над стилем. Перевірте все речення. Усе зваживши й обміркувавши, Демосфен почав удосконалювати свою вимову, а постійними декламаціями тренував голос, одночасно працюючи і над стилем. Наступне речення. Розповідають, що він щодня йшов на берег моря і там годинами декламував вірші, намагаючись звуками свого голосу заглушити шум прибережних хвиль. Записуємо речення. Розповідають, що він щодня йшов на берег моря і там годинами декламував вірші, намагаючись звуками свого голосу заглушити шум прибережних хвиль.
Перевірте все речення. Розповідають, що він щодня йшов на берег моря і там годинами декламував вірші, намагаючись звуками свого голосу заглушити шум прибережних хвиль. Наступне речення записуємо з абзацу. Послухайте. Уперта й постійна праця невдовзі почала давати наслідки. Демосфен уже вільніше й природніше тримався на трибуні, слабенький від природи голос набрав силу. Записуємо. Уперта й постійна праця невдовзі почала давати наслідки. Демосфен уже вільніше й природніше тримався на трибуні, слабенький від природи голос набрав силу. Перевірте все речення. Уперта й постійна праця невдовзі почала давати наслідки. Демосфен уже вільніше й природніше тримався на трибуні, слабенький від природи голос набрав силу.
Наступне речення. Володіючи несхитною впертістю, маючи від природи дар красномовця, Демосфен таки викував себе заново. Записуємо речення. Володіючи несхитною впертістю, маючи від природи дар красномовця, Демосфен таки викував себе заново. Перевірте, будь ласка, речення. Володіючи несхитною впертістю, маючи від природи дар красномовця, Демосфен таки викував себе заново. Наступне речення. Він створив свій власний стиль. Гнучкий, блискучий, що поєднував красномовство адвоката з красномовством політичного діяча. Записуємо речення. Він створив свій власний стиль. Гнучкий, блискучий, що поєднував красномовство адвоката з красномовством політичного діяча.
Перевірте все речення. Він створив свій власний стиль. Гнучкий, блискучий, що поєднував красномовство адвоката з красномовством політичного діяча. Наступне речення. Несподівані переходи від звичайних прозаїчних фраз до риторичних зворотів справляли сильне враження на слухачів. Записуємо. Несподівані переходи від звичайних прозаїчних фраз до риторичних зворотів справляли сильне враження на слухачів. Перевірте все речення. Несподівані переходи від звичайних прозаїчних фраз до риторичних зворотів справляли сильне враження на слухачів. Наступне речення. Минуло небагато часу, і всі почали визнавати його найблискучішим і найзмістовнішим оратором. Записуємо речення. Минуло небагато часу, і всі почали визнавати його Найблискучішим і найзмістовнішим оратором. Перевірте, будь ласка, все речення. Минуло небагато часу, і всі почали визнавати його найблискучішим і найзмістовнішим оратором. А зараз будьте особливо уважними, перевірте весь текст диктанту. Наполеглива праця. Демосфен, відчувши в собі ораторські здібності, вирішив вийти на політичну арену. Хоча від природи юнак і володів красномовством, та мав надто слабенький голос і нечітку дикцію. До всього ж він ще й гаркавив, на трибуні тримався невпевнено, часом губився та знічувався. І Демосфен, не гаючи часу, зайнявся працею над самим собою. Усе зваживши й обміркувавши, Демосфен почав удосконалювати свою вимову, а постійними декламаціями тренував голос, одночасно працюючи і над стилем. Розповідають, що він щодня йшов на берег моря і там годинами декламував вірші, намагаючись звуками свого голосу заглушити шум прибережних хвиль. Уперта й постійна праця невдовзі почала давати наслідки. Демосфен уже вільніше й природніше тримався на трибуні, слабенький від природи голос набрав силу. Володіючи несхитною впертістю, маючи від природи дар красномовця, Демосфен таки викував себе заново. Він створив свій власний стиль. Гнучкий, блискучий,